Починаємо сезон розсади томатів. Коли і як засівати та які є нюанси, щоб розсада не витягувалась і не хворіла. Про це все ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Давайте будемо засівати! Запорукою хорошого урожаю є правильно вирощена розсада. Для того, щоб розрахувати, коли сіяти томати на розсаду, потрібно знати, коли у вашому регіоні висаджують томати у відкритий ґрунт чи теплицю. Від сходів до висадки в ґрунт має пройти приблизно шістдесят днів. Також зважаємо на сортові особливості. Для пізньостиглих сортів оптимальний посів з перших чисел і до середини березня. Для ранньостиглих сортів з середини березня і до початку квітня. Таким чином, розсада встигне сформувати кореневу систему, не витягнеться і не переросте. Перед тим, як приступити до посіву, готуємо насіння. Невеличкий лайфхак, щоб перевірити насіння на схожість, в склянці води розчиняємо чайну ложку солі з гіркою. Засипаємо насіння, чекаємо двадцять-тридцять хвилин. Те насіння, яке впаде на дно, ми промиваємо після сольового розчину і сіємо. Те, що залишиться на поверхні води, краще не висівати. Цей спосіб дуже актуальний, якщо у вас з минулого року залишилась відкрита пачка з насінням і ви не знаєте, висівати його чи не варто. Після сольового розчину ми промили насіння. Далі переходимо до обробки його від хвороб. Можна брати будь-який біофунгіцид. Я взяла фітоспорин і замочу в ньому насіння від тридцяти хвилин і до двох годин. Після фітоспорину насіння промивати не обов'язково. Після будь-якого іншого біофунгіциду ми промиваємо. Далі насіння можна підсушити, щоб було зручно сіяти, а можна сіяти вологим. Пам'ятаємо, що оброблене насіння виробником додаткової підготовки не потребує. Ми його не перевіряємо на схожість і не обробляємо від хвороб. Одразу беремо і сіємо. На розсадному етапі, коли насінина всходить і розвивається до фази двох справжніх листочків, рослина використовує запас харчування, який є в самій насінині. Тому на цьому етапі робити ґрунтосуміш занадто поживною не варто. Навпаки, чим бідніша вона буде, тим краще буде розвиватися коренева система у пошуках харчування. Я буду використовувати спеціалізований субстрат для розсади. Він стерильний, має нейтральний рівень P H, пухкий, повітропроникний і вологоємний. Єдине, що додам до нього трішки вермикуліту. Томати краще всього вирощувати з пікіруванням. Саме тому ми будемо засівати в загальний лоток. Він має бути невисокий, але не менше п'яти сантиметрів.
Щоб було місце закласти потрібний слой ґрунту і зверху ще залишався сантиметр. Так, по мірі росту розсади з лотка нічого не буде просипатися. На етапі до пікірування можна брати ємність без дренажних отворів, при умові, якщо ви будете слідкувати за вологістю. Якщо у вас є проблеми з поливом, то краще закласти дренажний шар приблизно два сантиметри. Це може бути керамзит мілкої фракції або агроперліт. Насипаємо підготовлений субстрат і ущільняємо, а далі лайфхак. Прикриваємо нашу ґрунтосуміш паперовим рушником один шар і зволожуємо його. Паперовий рушник дуже швидко вбирає вологу і тримає її саме там, де розташована насінинка. Відповідно, насінинка також вбирає цю вологу, оболонка пом'якшується і вона дуже швидко проростає. Щоб розсада краще провітрювалася і було зручно поливати, будемо засівати рядочками. Відстань між рядочками чотири сантиметри. Так рослини не будуть конкурувати за світло. Відстань між насінинками три сантиметри. Щоб швидко і рівно все засіяти, зробили позначки на лоточку і виготовили імпровізований маркер. Накривати будемо кокосовим субстратом товщиною один сантиметр. Головною його перевагою є стерильність. На його поверхні не можуть розвиватися грибки і розсада не буде страждати чорною ніжкою. А ще він повітропроникний і швидко вбирає вологу і довго її тримає. А завдяки тому, що ми розклали насіння на вологий паперовий рушник, воно приклеїлось і при засипанні воно залишиться на своїх місцях і всі відстані збережуться. Залишилось тільки щедро зволожити наш кокосовий субстрат. І так підсумовуємо. В результаті такого посіву під насінинкою знаходиться вологий паперовий рушник. Над насінинкою знаходиться вологий і повітропроникний кокосовий субстрат. В такому середовищі вона дуже швидко набирає вологу і проростає. А проростає вона в правильну ґрунтосуміш, яку ми з вами для неї обрали. При такому способі посіву накривати плівкою і тим самим створювати парниковий ефект не потрібно. За вологе середовище відповідає кокосовий субстрат і паперовий рушник. Ставимо в темне тепле місце, де температура двадцять п'ять двадцять сім градусів до проростання. Після проростання ставимо на семиденну цілодобову досвідку. При цьому температура має бути дев'ятнадцять двадцять градусів в день і вісімнадцять градусів вночі. Після цього світловий день робимо дванадцять чотирнадцять годин, а температура двадцять двадцять два градуси в день, а нічну дуже бажано знизити. Перепади температури дадуть нам в результаті міцну і корінасту розсаду. Пікірувати будемо, коли з'явиться два-три справжніх листочки. Але про це вже у наступному відео. До нових зустрічей!